Більш так, ніж ні. Так звучить моя відповідь на те, чи схожий серіал The Last of Us з одноіменною грою. І чому саме? Зараз розповім.
А ще зараз будуть спойлери до серіалу. І якщо ви не забоялися, то мене звуть Даніїл ФьбюЗис, і ми починаємо!
Тепер поговоримо про основних героїв. Я вам буду їх показувати. Хосе Педро Паскаль. Грає він Джоела Міллера. Ізабель Мей Рамзі. Вона грає Еллі. Гебріель Айзек Лунна. Він грає Томмі Міллера. Анна Торф. Вона грає Тес. Ніко Паркер. Вона грає Сару Міллер. Мерл Дендрідж. Це взагалі актриса, яка грала Марлін в грі. Так що це ідеальне попадання, як і Джоел. Серіал, на відміну від гри, починається з телебачення тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого, де на вечірній телепередачі сидять два епідеміологи і розповідають про те, що гриби можуть заполонити розум комах чи тварини. І якщо в світі підніметься температура, то грибки, інші чинники хвороб та епідемій, почнуть еволюціонувати. І якщо так станеться, то людство програє війну між собою та інфекціями. Далі в серіалі нас перекидають в дві тисячі третій, а не в дві тисячі тринадцятий, як це було в грі. Е, мабуть, для того, щоб нас залякати, що може бути в майбутньому. Хоча... Ні, ні, цього не може бути. Ну, цього так, такого не може бути. Ну, просто не може бути. Ні, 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 ні. <clears throat> Пробачте. В серіалі початок основних подій починається з того, що нам показують меню гри. Ой, <clears throat> ой, пробачте, не те. Кімнату Сару, де вона прокидається від того, що на годиннику сьома ранку, і їй треба йти готувати сніданок собі та Джоелу. Після того, як Джоел з Сарою в розмові жартують один над одним, приїжджає дядя Томмі, брат Джоела, який перший раз в грі з'являється пізніше, під час великої паніки. Але автор оригінального сценарію гри Ніл Дракман, доданим пізніше Крейгом Мейзіном, вирішили змінити дзвінок на початку гри на розмову у реальному житті двох братів. Коли розмова братів залишається позаду, вони втрьох виїжджають з дому. Томмі та Джоел в місто, де повинен бути знаходитися їх бізнес, а Сара йде до школи, де вислуховує вчительку і через деякий час їде в ремонт годинників, де просить відремонтувати годинник Джоела. Їй там говорять.
Без питань, але треба двадцять доларів, двадцять дал- доларів, так ти розумієш, дідочко, діточко.
Вона з цим погоджується і через деякий час, почекавши, її випихують з годинником власниця магазинчику зі словами.
Іди додому, поки в тебе не прилетіло.
Після цього Сара приїжджає до сусідів, як обіцяла перед тим батьку і дяді.
У сусідів вона знову бачить бабку-інваліда, яка нічого не чує і майже паралізована. Під час того, як сусідка та Сара готують, остання позичає з дозволу фільм, який обожнює Джоел.
З доповненими матеріалами.
Угу, угу. Коли печиво було спечено, Сара йде додому в очікуванні, коли прийде Джоел. З цього моменту починаються дії самої гри, яку я давненько не згадував. Героїня після того, як приходить її батько, вітає його з днем народження та дарує йому налагоджений годинник. І автори сценарію, як треба, залишають жарт з гри.
Did you?
What?
I don't hear anything. <laughs>
That was lame.
Honey, this is... It's nice, but I...
What?
I think it's stuck. It's not...
What? No, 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 no. Oh, ha ha.
Сара засинає, і в цей момент, якого не було в грі, набирає Томмі та говорить, що той у в'язниці і треба занести за нього грошову заставу. Джоел, як справжній брат, збирається та їде до в'язниці. Тепер я перескочу до моменту, де нам показують, як Джоел і Тес займаються контрабандою. В грі, як на мене, цьому приділили менше уваги, аніж в серіалі. І тільки на словах. В серіалі нам показують, що Джоел після технічних робіт, яких не було в грі, він йде до площі, де зустрічається з воєнним Федрі, з яким домовляється за одну машину, на якій він збирався до Томмі, що кудись зник. Це ми дізнаємося від цього діда, який сидить на радіостанції в місті. В свою чергу нам показують, як Тес з Робертом розмовляють про акумулятори, які той продав світлякам. Він чмоня! Я повністю згоден, але зараз не про це. Після того, як майже закінчилась розмова, світляки роблять невеличкий теракт, якого не було в грі. Після чого Тес забирають Федра в невідомому напрямку. Далі нас телепортують до світляків, де сидить дівчинка на невідоме ім'я Еллі. Я показував її на початку відео. І тепер порівняємо першу згадку про неї в грі і коли її показують в серіалі.
The fuck away from her!
Hey! Let her go.
Well, you're recruiting kind of young, aren't you?
She's not one of mine.
Ось, а тепер далі по сюжету. Еллі перевіряють, що з нею сталося за час, поки вона сиділа в кімнаті, та нічогисенько не робить, як майже половина українців, коли нема світла. Далі Джоел приходить до діда, який сидить там, та зв'язується з іншими вежами, передає повідомлення, що приносять з собою люди. Джоел від нього за цигарки дізнається, що його брат нічого не відповів, але можливо він знаходиться в Коді Тауні.
Show me where the tower is.
You can't be serious.
J- Joel, it's in Wyoming. Uh, all, all this open country? You're a capable guy, but there are worse things than infected out there. I hear everything on this. There are raiders. There are slavers.
But you're sure Tommy's okay?
It's, uh, it's the Cody Tower. Q bar four, but, uh...
А тепер, що там у грі? Після розстрілу людожерів Джоел, розумівши, як дівчинка вміє стріляти, дає їй пістолет. Через деякий час показу мисливців, які готові вбивати звичайних людей за кросівки, парочка на мільйон добирається до двох братів-мандрівників – Генрі та Сема. Генрі після невдалої першої зустрічі розуміє, що це не мисливці, тому що... Яка людина з глуздом може піти з дитиною у таке місто, де є багато мисливців? І після такого знайомства герої починають спілкуватися і тепер будуть прямувати до радіостанції, де, можливо, сидять світляки, за словами старшого Генрі. Далі про серіал. Джоел після зустрічі приходить додому і починає придумувати, як дійти за допомогою карти до свого брата Томмі, запіваючи це все віскі, ромом. Я не спец у спиртних напоях. Після цього герой п'є заспокійливе та лягає спати. Через деякий час приходить Тес та лягає з ним. Наступного ранку Джоел бачить і дізнається від Тес, звідки в неї ці сліди биття на обличчі.
You wanna know how I got these scars?
Хоча в грі ми про це дізнаємося без подробиць в діалозі між Джоелом і Тес на початку гри.
You want to explain this?
I was on my way back here and I got jumped by these two assholes, all right? And yeah, they got a few good hits in, but... Look, I managed.
Give me that. Are these assholes still with us?
Well, that's funny.
At least find out who they were.
Yeah, look, they were a couple of nobodies. They don't matter. What matters is that Robert fucking sent them.
Як тільки розмова закінчується, герої починають збиратися. А тепер до світляків! Нам показують, як Марлін заходить до кімнати з людьми та спілкується з помічниками, які починають задавати питання, на які вона не відповідає, і говорить, щоб ті виконували накази. Після команди «Пішли на!» деякі помічники виходять, окрім тієї, котрій Марлін сказала залишитись. Марлін говорить, що вони у недалекому майбутньому відправляються на захід з невідомої нам причини. Далі нам показують ще один вид напруженого Джоела і то, як Тес домовляється з інформатором, де знаходяться акумулятори. Під час домовленості підходить якийсь агітатор до Джоела і починається такий діалог.
My friend.
Don't worry, I don't want anything. But if you're feeling lost.
You tell me to look for the light and I'll break your jaw.
Після того, як герої дізнаються, де може знаходитися Роберт, вони йдуть на захід сонця. Нам показують сцену, де Елі намагається вибратися з арешту, але все марно. Далі заходить Марлін та віддає канонічний рюкзак з гри та визволяє з кайдан Шевченка. Та розповідає, що вона запхала Елі до військової школи Фенри, щоб там її зберегти. Через деякий час Марлін звуть на зустріч з кимось, і нас знову перекидають до Джоела і Тес. І ось тут починається паралельний сюжет. Якщо ви подумали, що скажу, всі герої на екрані почнуть танцювати та співати як Степан Гіга, то це не так. Джоел і Тес проникають до каналізації, де бачать зараженого, який вже дуже довгий час там маринується. Коли герої, як Маріо та Луїджі, добираються до місця призначення, то бачать мертвого Роберта.
Знаєте, прям мені так хочеться зробити з ним селфі з цим покидьком. Але ж це серіал, я так би його відлупцював. Ой, <clears throat> ой, пробачте.
Далі наші парочки зустрічаються та домовляються про таку махінацію. Джоел і Тес відводять Еллі в потрібну точку, а світляки дають два автомобілі Фенри, на що Тес та Джоел погоджуються. Після чого в ідеалі повторюється сцена очікування.
What are you doing?
Killing time.
But what am I supposed to do?
I'm sure you'll figure that out.
Your watch is broken.
What are you doing?
Killing time.
Well, what am I supposed to do?
I am sure you will figure that out.
Your watch is broken.
Але сценаристи на користь серіалу прибрали зайві перестрілки, і це стає цікаво дивитися та чекати продовження. Ось таке відео вийшло. Поставте вподобайку цьому відеоролику, підпишіться на цей канал, оставте коментар і до зустрічі в наступному відео.